Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести сережки пусети. Ось одну сережечку я вже сплела і будемо зараз робити другу разом з вами. Це буде в нас жовто-блакитна, патріотична. Так, матеріали. Нам потрібно з вами золотий міюкіделіка. Номер ви бачите на екрані. Далі нам потрібно з вами блакитний, далі жовтий, так, далі ниточка титан в мене шістдесят білого кольору, далі ножиці, так, голочка і наша застібка пусет. У мене ось такий маленький діаметр, можна більше обрати за бажанням. Так, стосовно ниточки. Ниточку ми з вами відрізаємо десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. Це для того, щоб вистачило ще на з'єднання та сховати цю ниточку. Так, сережечка. Дивіться, зараз будемо робити навпаки. У нас на цій дві блакитних, одна жовта сторона, а будемо навпаки робити дві жовтих, одну блакитну. Якщо вам це не подобається, можете зробити однакові дві сережечки. Мені так здається, більш цікавіше буде, якщо будуть вони трішки відрізнятись. Так, набираємо з вами ми одну, тобто, вибачте, дві золотих, одну блакитну. Підтягуємо. З іншого боку залишаємо невеличкий хвостик. Потім голочкою знизу до гори ось так, через всі бісеринки проходимо. Ось так. Так. І ось тепер другий раз через одну золоту. І стягуємо. І у нас з вами вийшов ось такий трикутничок. Три бісеринки. Так. Ось так. Тепер набираємо з вами дві золотих, проходимо у сусідню золоту бісеринку, ось так, підтягуємо. І обов'язково не забуваємо поправляти наші бісеринки, щоб вони лягли ось так. Далі набираємо з вами одну золоту, одну блакитну.
Так, набрали. Проходимо у блакитну. Ось так, і підтягуємо. Поправили бісеринки. Далі. Далі набираємо одна блакитна, одна золота. Так, дивіться, ми замикаємо коло, тому ми проходимо через дві золотих бісеринки. Через дві. Підтягуємо. Ось так. І поправили наші бісеринки. Ще можна з двох боків так дві ниточки, за дві ниточки потягнути, щоб тугіше було. Ось так у нас виходить. Далі набираємо з вами дві золотих, проходимо у сусідню золоту бісеринку, підтягуємо, поправили. Далі набираємо одну жовту, проходимо у золоту бісеринку. Так, підтягуємо. Добре. Далі набираємо з вами одна золота, одна блакитна. Проходимо у блакитну. Підтягуємо. Зараз. Буває таке, що вони перекручуються, тому треба поправляти. Ось так. Є. Далі одна блакитна. Проходимо з вами у блакитну. Ми весь час проходимо у ті бісериночки, які у нас виступають. Далі набираємо з вами одна блакитна, одна золота. Проходимо у золоту бісеринку. Зараз ось так. Так. Підтягуємо. Поправили. Продовжуємо. Тут ми набираємо з вами одну жовту. І дивіться, уважно закінчили коло, проходимо через дві золотих. Я зараз ось через одну спочатку проходжу, і зараз буду через другу золоту проходити. Якщо вам вдасться одразу через дві пройти, проходите одразу через дві. Підтягнули, щоб бісеринка стала на місце. Ось так у нас виходить. Так.
Дивіться, ми сплели з вами три рядочки, три золотих рядочки. Ось так. Три. Зараз вже золотий нам буде з вами не потрібен. Будемо плести вже жовтим і блакитним. Так, зараз ми набираємо дві жовтих бісеринки, тому що це в нас буде з вами сторона якраз та, що жовта. Проходимо у золоту, ось так, підтягуємо обов'язково. Так, поправили. Далі набираємо одну жовту і проходимо у виступаючу бісеринку жовту, підтягуємо. Знову набираємо жовту, проходимо у виступаючу золоту бісеринку. Так. Далі набираємо одну жовту, одну блакитну. Так, ось так. Проходимо у блакитну і підтягуємо. Так, поправили бісеринки. Далі, далі, блакитна одна. Проходимо у блакитну, та, що виступає, підтягуємо. Далі знову блакитна одна, проходимо в блакитну, підтягуємо. Так. Набираємо одна блакитна, одна жовта, проходимо у золоту, підтягуємо, поправляємо бісеринки. Далі набираємо одну жовту, проходимо у жовту виступаючу, підтягуємо. Так, далі набираємо одну жовту, і у нас закінчилось коло, тому ми проходимо через дві бісеринки. Тобто тут у нас золота і жовта бісеринка. Бачите, через дві буває тугенько проходити, але що поробиш? Підтягуємо. Ось так. Пройшли через золоту і жовту. Підтягнули. Далі набираємо з вами дві жовтих, проходимо у жовту, Підтягуємо, поправили наші з вами бісеринки. Далі одна жовта, проходимо у жовту, яка виступає, підтягуємо. Так, далі одна жовта, проходимо у жовту виступаючу, підтягуємо. Далі знову одна жовта, проходимо у жовту виступаючу, підтягуємо. Так. Далі одна жовта, одна блакитна. Проходимо у блакитну, підтягнули, поправляємо. Так, далі одна блакитна, проходимо виступаючу блакитну. Так, підтягуємо. Далі знову одна блакитна і проходимо у блакитну, виступаємо, виступаючу. Далі одна блакитна і проходимо у блакитну. Так, переходимо далі. Одна блакитна, одна жовта. Проходимо у жовту бісеринку. Так, підтягнули, поправили наші бісеринки. Продовжуємо. Одна жовта, проходимо у жовту виступаючу, підтягуємо. Далі знову жовта, проходимо у виступаючу жовту, підтягуємо. Далі тут ми вже з вами, у нас закінчилось наше коло через дві бісеринки. Через дві жовтих бісеринки нам з вами потрібно пройти для того, щоб завершити наше коло. Ось так. Підтягуємо. Все, підтягнули. Так, поправили всі бісеринки. Ось так у нас виходить. Так. Так, ми проплели з вами три рядочки золотих і два рядочки жовтих. Так, нам ще треба з вами проплести. Дивіться, ось три золотих рядочки і два ми поки що з вами проплели жовтих рядочки. А на тій сережці блакитні. Так, продовжуємо з вами. Ось тут ми з вами зупинилися. Продовжуємо. Набираємо з вами дві жовтих, проходимо у жовту, Так, підтягуємо, поправляємо наші бісеринки. Так, далі одна жовта і проходимо у жовту випираючу. Далі одна жовта, проходимо у жовту, підтягуємо. Далі одна жовта, проходимо у жовту. Далі одна жовта, проходимо у останню випираючу жовту бісеринку, підтягуємо. Так, далі набираємо з вами одну жовту, одну блакитну. Зараз в мене закінчився бісер, треба додати. Так. Так, сказала, одна жовта, одна блакитна. Проходимо у блакитну. Так. Підтягуємо, поправляємо наші з вами бісеринки. Так, далі одна блакитна. Проходимо у випираючу блакитну. Далі одна блакитна, проходимо у наступну виступаючу бісеринку. Проходимо, підтягуємо. Далі одна блакитна, далі у блакитну наступну. Ось так. Підтягуємо. Далі одна блакитна, проходимо у останню блакитну, ось так, підтягуємо. Далі одна блакитна, одна жовта. Проходимо у жовту виступаючу бісеринку. Підтягуємо і поправляємо. Далі одна жовта, проходимо у жовту виступаючу. Так, підтягуємо. Далі наступна одна жовта, в наступну виступаючу, підтягуємо. Так, далі знову одна жовта і в жовту виступаючу. Так, підтягуємо. Так, знову одна жовта, і тут ми вже з вами проходимо через дві жовтих, тому що ми закінчуємо з вами коло. Зараз. Можете поокремо, окремо, спочатку в одну, а потім в іншу, а можете через дві, як вам зручно. Підтягуємо все. Ми з вами зробили Це у нас з вами внутрішня частинка, де буде кріпитися наша фурнітурка. Зараз ваше завдання сплести ще одну половинку таку ж саму. На екрані ви побачите час, з якого потрібно починати, і потім ми з вами зробимо ще один рядочок, той, який буде з'єднувальний. Тобто ваше завдання зараз сплести ще одну таку ж саму частинку. Ниточки не відрізати, взагалі їх не чіпаємо. Ми потім я вам покажу, як все зробити. Зрозуміло? Сподіваюсь. Так. Так, так. Ось, ми сплели вже дві з вами однакові половинки. Так, це та, що внутрішня частинка, ми її відклали і не чіпаємо. Далі, ту, що щойно сплели, це наша передня частинка буде. Ми зараз зробимо з'єднувальний рядочок. Набираємо одну жовту, проходимо у жовту виступаючу, одну. Далі підтягнули, знову одна жовта у виступаючу, підтягуємо. Далі знову одна жовта і в виступаючу бісеринку, підтягуємо. Знову одна жовта у виступаючу, підтягуємо. Одна жовта, знову у виступаючу бісеринку. Зараз ось, ось так. Підтягуємо. Так. Знову одна жовта і в жовту останню бісеринку підтягнули. Так. А, зараз ми з вами набираємо, зараз, а, одна блакитна. Так, одна блакитна. І проходимо у блакитну. Ось так. Підтягуємо. Далі знову одна блакитна. Так, підтягуємо. Далі одна блакитна.
У виступаючу блакитну підтягуємо. Далі знову одна блакитна, у наступну виступаючу проходимо, підтягуємо. Далі знову одна блакитна, у наступну виступаючу бісеринку підтягуємо. Остання блакитна, у останню проходимо бісеринку, підтягнули. Так, тут в нас йде одна блакитна, проходимо у жовту, підтягуємо. Так, далі одна жовта, проходимо виступаючу жовту, знову одна жовта, в наступну виступаючу бісеринку. Так, далі наступна, підтягуємо, знову одна жовта, в наступну виступаючу, підтягуємо. Остання наша жовта бісеринка, проходимо через дві, ось так, і підтягуємо. Так, передню частинку ми з вами зробили. Ось так. Тепер ми з вами зараз будемо ховати ось цю ниточку. Так, вдягаємо її в голочку. Дивіться, це та, яку ми залишали з вами на початку. Ось у нас вона вийшла з золотої, ми проходимо по колу, ось в оці дві бісеринки, у блакитну спочатку, ось так, підтягнули, потім у золоту і підтягнули, ось так, для того, щоб закріпити, щоб воно не розпустилось. Так, а далі хаотично між бісеринками, ось так, в жовту підтягуємо. Далі та, що вище, наприклад. Тут ви вже самі, як вам зручно. Далі я знову вище пройдусь. Тобто між бісериночками так, щоб нашу ниточку з вами сховати. Ось так. Тепер зайву ниточку ми відрізаємо. Так, на другій половинці, ось це ми першу, ту, що передня частинка, ось та, що буде внутрішня частинка. Тут теж відрізаємо, а ось цю не чіпати. Ми потім вже в кінці її заховаємо.
Так, беремо нашу фурнітурку, наш пусет. Так, беремо внутрішню частинку і ось сюди в серединку ось так продіваємо нашу фурнітуру. Ось так. Далі беремо зовнішню частинку, прикладаємо ось так. Зараз спочатку треба вдягнути нашу ниточку в голочку. Зараз треба вдягнути. Так, так, так. Так, вдягнули. Прикладаємо і зараз будемо з вами зшивати. Ось так. Дивіться, у нас ниточка зліва виходить. Права, з правої сторони у нас виступає жовта, ми проходимо в неї. Далі зліва виступаючу. Так, потім знову з правого боку, потім з лівого боку виступаюча. Так, знову з правого боку. Так, потім з лівого, знову з правого боку, ліва бісеринка, права, ліва, так, права, остання жовта бісеринка і блакитна, та, що у нас зліва перша. Так, тепер наше завдання стягнути. Кладемо голочку і ось так розкрили, і з двох боків стягуємо, поправити треба. Бачите, нам треба, щоб вони у нас всі лягли ідеально. Зараз ось так поправляємо, поправляємо. Так, підтягну. О, ось отак. Лягли у нас, бачите, не видно взагалі, як єдине полотно. Складаємо навпіл знову і починаємо далі ми зшивати. Ось так. Ми вийшли з вами з лівої блакитної, проходимо праву бісеринку виступаючу. Так. Далі ліва виступаюча блакитна. Далі права бісеринка, ліва, ось так.
Так. Далі права бісеринка. Ось так. Так. Далі ліва, права, ліва, права блакитна, ліва. Так. Далі остання з правого боку у нас блакитна. І в останню тепер зараз, зараз спочатку треба стягнути ось так. Ще, бачите, видно ниточку, тому треба поправляти обов'язково, щоб вони були як єдине полотно. Нам треба стягувати. Так, ось так треба щільно-щільно стягувати. О, ось так. Продовжуємо. Остання наша сторона залишилась жовта. Так, ми з вами вийшли з правого, тепер в ліву останню блакитну бісеринку. Зараз голку загубила. Так, блакитна остання. Проходимо. Далі жовта з правого боку, жовта лівий, ліва жовта виступаюча, права бісеринка. Так. Не забуваємо ниточку поправляти, щоб вона ніде не зацепилась. Далі ліва бісеринка підтягуємо. Далі права. Так, ліва, права, ось так, ліва, так, права бісеринка, далі ліва, Права, ліва, так, так, і стягуємо, стягуємо, гарно, гарно стягуємо, щоб нашу ниточку заховати. Так, тепер дивіться, беремо ниточку і зараз ховаємо, проходимо праву бісеринку, так, і ось так, як я вам показувала, ми е, початкову ниточку ховали з вами, зараз ховаємо тепер цю ниточку таким же чином. Проходимо отак ось між бісериночками, хаотично, по декілька разів ось так пройшли, далі в наступну, ось так, так, проходимо,
Помидоры. Тут я не
ще зараз, ще, так, підтягнули, так, сховали. Тепер беремо ножиці, відрізаємо цю ниточку, ось так, відрізали. Ось цю ниточку ховаєте таким же чином. Хаотично пройшлись між бісеринками і відрізали зайве. Так, ну що ж, ось таку красу ми з вами сплели, такі сережки жовто-блакитні, патріотичні. Щиро вам вдячна, що ви додивилися до кінця відео. Зробили разом зі мною такі прекрасні, гарні дуже сережечки. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, обов'язково поставте вподобайку, напишіть мені коментар, мене це дуже мотивує і мені дуже приємно з вами спілкуватись. До нових зустрічей! Скоро з вами ми зустрінемось. Бувайте!